Ось. <laughs> Ну, це автобусом Житомира приїхала компанія. А, в Кри- а ще коли Крим була в похід, колись було п'ятдесят вісім. Я рупор спеціально брала з собою.
Нікого не погубили?
Коли робиш привал, вони розбрідаються, а потім ну, треба ж їх зібрати всіх, то була така. А скільки нас? Давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да. Їх у нас чотири призначення. Що, що ви повинні зробити для себе, для свого роду і для людей, з якими ви спілкуєтеся. Є духовне призначення, яке вам допомагає е, і в першому, і в другому призначенні. Є планетарне призначення, і тут включається в цьому е, моменті, коли у нас війна, наше планетарне призначення. Тому що Україна, як кажуть, вона зараз це не карма. От деякі кажуть, що карма. Робили наші київські князя щось таке, що це карма народу. Ні, це місія. Наша, ми маємо, всі люди, які народжені в цей час, їх матриця душі, бо матриця душі вічна. Тіло і наша особистість живе один раз, ніколи не повторюється. А матриця душі – це матриця Всесвіту, вона вічна. І коли ми... Слухай, ну це вони джерелько, да? Кожен витягує.
А потім зачитуємо?
Витягує.
Бажання?
Ні, потім кожен сам, бо печеньку ви можете з'їсти, хто хоче блакитну. Я за життя своїх рідних. Війна все змінила, такого, як було до війни, у нас не буде більше.
А, ладно, давай.
Але ми вже маємо досвід вісім років, вісім місяців, ой, тьфу, Боже, ні, вісім місяців війни і прийняття, що ми повинні якось жити Голосіївський ліс має п'ять окремих місць сили. Чому? Дивіться, от ще п'ятнадцять років назад слово «місця сили» мало хто знав, правда ж? Тільки люди, які займалися духовними практиками, взагалі була заборона в літературі Радянського Союзу про це давати знання. Але е, зараз все більше і більше прокидається наша генетична пам'ять. Людей тягнуть в такі місця. Хтось з метою там туризму, але більшість людей просто тягнуть в ці місця сили. Тому що в таких місцях ми на, на частотах отримуємо знання. Бій в будь-якому варіанті – це інтерпретація життя. Голе місце засіяне лісом дала всходи. Голосієво, дійсно так. Тут ми можемо почути мудрість через голос наших предків, які в енергетичних капсулах тут залишили свої знання. І дійсно люди тут, це дуже сильне інформаційне поле. Кажуть, кожний пагорб Голосіївського лісу – активація внутрішнього, внутрішньої свідомості. Кожний пагорб цього лісу. Е, кажуть, що тут голосували київські князя, вибирали. Да? Тут е, так, е, така є версія. Ще, кажуть, голосили жінки під час наше, наше, нашестя татаро-монголів. Ну, голосили вони повсюду. Але то, що тут можна почути голос мудрості наших предків, це точно тут працює, і кожна людина для себе отримує якусь інформацію. Ви можете задати цьому лісу питання, ви можете щось запитати, починаючи зараз похід, і ви обов'язково отримаєте для себе відповідь. Не всі люди можуть отримати відповідь е, напряму. Не всі мають бачення, да, і отримувати напряму. Але е, місцевість буде працювати з вами так, як працювали з нами старці. Вони ж напряму нам казали. Вони показували якісь знаки. Отут була стариця Досифея, яка люди приходили, вона вислуховувала їх і показувала або ладанку, або просфорку, або хрест. Якщо ладанку, все в тебе буде нормально, не переживай. Якщо просфорка, треба змінити своє ставлення до людей, треба зняти претензію, треба образу зняти, попросити вибачення у когось, і, і все зміниться. Є третє, друге століття до нашої ери, а вже в четвертому е- і п'ятому столітті нашої ери тут почали селитися перші слов'янські племена. І е, тут було поселення слов'ян поляни, які створили Полянське княжество, яке об'єднувало, об'єднало інші слов'янські племена і утворилась Київська Русь. А саме в Китаєво, на околиці е, Полянського княжества, тут жили плем'я улічі.
Унікальне слов'янське плем'я, яке створило цю засічну систему оборони Київської Русі, куди входять і Змієві вали. І саме улічі вони тут е, утворили місто Посад Пересічень, і на Китай-горі, яка перед нами, сорок метрів висота, вони почали будувати городище і, і рити печери. І печери, які є в Китаєво, вони були вириті спочатку з метою е, туди ховати дітей, жінок, старих людей, коли було нашестя ворога. І е, оце городище, такі, ну, огорожа була, такі дерев'яні палки, ну, вбивали в землю, які називали, називались китайки. Кажуть, може, звідки потім пішло це слово Китаєво. Але е, взагалі перейменування міста Пересічень відбулося тоді, коли в тринадцятому віці прийшли сюди татаро-монголи, вони все знищували, і вони переімен... знищили і це городище, і вони перейменували Пересічень на Китаєво, що з тюркського переводі крепость. І це дійсно був південний форпост оборони Київської Русі. Звідки пішла назва Китаєво? Зовсім не пов'язана з, з страною. Ще є одна версія, що тут була одна із резиденцій Андрія Боголюбського. Андрій Боголюбський, він був унікальною людиною з точки зору історії, але з точки зору нашої країни він просто зробив дуже багато лиха на території України. І його поселення було десь поруч з Китай-горою. Він дуже був схожий на маму. Мама була половчанка, а папа був росіянин. І він був похож, схожий на монгола, але в народі його назвали князь Китай. І кажуть, що це було його язичне ім'я. Навіть коли він дарував ці землі Києво-Печерській лаврі, є така грамота, датована тисяча сто п'ятдесят дев'ятим роком, він підписався, що дарую ці землі лаврі, щоб пожиттєво вони молились за мій рід, за мої гріхи, і підписано князь Китай. Може, звідки пішло названня Китаєва? Тобто є декілька версій, але те, що було перейменування саме татаро-монголів, вона більш вірна, ну, якщо взяти історію. Далі, монахи сюди почали селитися вже в сімнадцятому віці. Коли е, був настоятелем Києво-Печерської лаври Єлісей Плетенецький, я так звикла на російській мові цю екскурсію давати, але все рівно буду українською.
Дуже гарно виходить у
Да. Єлисей Плетенецький, він настільки був проти унітарства, я, тоді була такі, е, католична віра витісняла православну. Він настільки був проти цього, що він дозволив усім монахам, де вони молилися, Бо пустишами називали ті місця, це окрайні місця е, природні, дуже гарні, де монахи відновлювали свої сили і ходили молитися туди. Так ось, е, там, де вони молилися, він дозволив їм будувати там скити, на місці яких потім винесли монас-, виникли монастирі. Отак і виник мона-, Китаївський монастир в сімнадцятому столітті. Їм дозволили заселяти вже готові печери. І тут був збудований перший храм, я потім, коли ми туди підемо, більше дам інформацію. А зараз ще даю одну інформацію з приводу ем, Голосіївського лісу. Е, да, є така е, карта в інтернеті нашої, нашого Києва.
Можна не виймати там гарно.
Е, дивіться, у нас був головний архітектор колись Володимир Куровський, який взяв карту, зняв всі жили, жи, жи, будівлі, які були на той час. І от була карта саме рельєфу міста Києва. Він думав, як краще забудувати і далі будувати Київ. Він перше звернув увагу, що Київ має особливий лик. Дали за, за, запит зробити космічний детальний е, знімок компанії Vision. І коли отримали цей знімок, ось в чорно-білому варіанті, е, всі побачили, що дійсно по руслу Дніпра, ось тут русло Дніпра, вся висока частина нашого міста має от, е, профіль, профіль жінки.
Мгм.
Дивіться, нос, губи, вухо, да? Підборіддя, шия, ну, а це як коса. Думали, оселедець це як коса.
Да.
Але е, коли нанесли на оцю карту, е, ось в кольоровому вона кольорі, всі храми, які у нас є в місті Києві, вияснилося, що до, по відношенню до цього лику вони розташовані не випадково. Там, де у нас третій, третє око, там Києво-Печерська лавра. Там, де у нас ну, очі, там Софія Київська і Михайлівський Златоверхий собор.
Очі.
Там, де нюх, це поділ дуже багато храмів. Вухо – це Совські пруди. Тут знаходиться у нас четверта купіль нашого Києва, і люди, які мають от яснослишення, да, на російському, вони там отримують дуже цінну інформацію. А Голосіївський ліс, бачите, там де тімечка, голова.
Голова.
І ем, голова що робить? Спочатку думає, потім думку сіє, да? Тут теж. Так, е, відкритий канал зв'язку з, з космосом. Саме якщо взяти цей ліс, не випадково, не випадково, що ліс такий великої площі в, в великому мегаполісі знаходиться незруйнований, первозданний. Взагалі це острів Незруйнованої природи, навколо жилі квартали нашого міста. І люди, які хотіли забудувати ліс, завжди це зупинялося вищими силами, і завжди вони отримували якісь наказання у вигляді хвороби, ну, щось або повністю руйнувався бізнес з цими людьми. Що велика, я не зможу по ходу.
Угу.
Тому що хтось буде чути, і е, зробили такі дамбочки кошиками і зарегулювали його. І тут утворилося п'ять таких водо- водосховищ маленьких, да? П'ять унікальних озер. І впадає потім в Дніпро в рукав Хортиці. Це перше озеро, але ми так будемо рухатися, побачите всі озера. Тут жили дуже багато черепах, але вже два роки вона так,
Да, не одночасно. Буде вам реферат в школу.
Бачиш, вони этот самий того чоловіка будто намалювали.
Черепаха болотяна.
Бачиш, розцвіт.
Ой,